Блін, у мене така маленька картопля фрі. А що у вас? Ого! Так, так, Хлоя, мені пощастило більше. І навіть не думай, що я буду ділитись. Мамочки! А у мене супервеличезна порція. Ой, у мене шоколад на щоці. Смачненько. Дівчатка, це захоплення. Я почну. Зараз спробуємо мою смакоту. Вау, шоколадна картопля фрі – це щось нереальне. Ой, вже розтанула. Ну, гаразд. Доведеться все випити. Ням-ням-ням. Я все. Хто далі? А дійсно, хто? Давай ти. Чудово. Я якраз встигла зголодніти. Ммм, який розкішний смак. Але, здається, я знаю, як зробити його ще більш розкішним. Для цього у мене є смачненькі сиропи, котрі підійдуть до моєї шоколадної картоплі. Тільки подивіться, як же вони апетитно виглядають. Wow. Ну що ж, спробую ось із цим соусом. Краса. Повний захват. А якщо змішати два соуси, має вийти удвічі смачніше. Так, так і є. А я теж хочу картоплю. Може, Еліс не помітить? Як це не помітить? Руки. Бризь, бризь, бризь. От жадібна. Ну нічого. За це я її провчу. У мене якраз тут завалялася гостренька гірчиця. Зараз дамо її протестити Еліс. За кольором вона дуже схожа на смачний солодкий соус. Моя ідея з сиропами просто геніальна. Ой, а чому в роті так горить? Що відбувається? Хлоя, допоможи, благаю. Треба перебити цю гостроту. От, тримай. Дякую. Сподіваюсь, допоможе. Ой, стало тільки гірше. Точно, у мене ж є картопля. Фух, наче полегшало. Ну і як на смак картон, Еліс? Роксі, тепер ти. Із задоволенням. Зараз поласую смачною шоколадною картопелькою. Ам? Ой, яка вона тверда. А якщо тут відкусити? Не виходить. О, знаю. Зараз я розламаю її моїми коронними ударами. Мій сенсей вчив мене, якщо шоколадна картопля не гризеться, то її треба ламати. А тепер я нанесу самий міцний удар. Ой. Здається, це був перебір. Бідолашна. Ти думаєш про те саме, про що й я? Ну, привіт, смаколик. І дякую, Роксі.
Ого, я таку маленьку пляшечку вперше бачу. Вона менша за мій мізинець. А в мене звичайна пляшка Кока-Коли. Крутяк. А в мене сама велика пляшка коли. Клас. Але, думаю, першою варто розпочати Еліс. Да без проблем. Зараз впораюсь з цією маленькою за дві секунди. Тільки от щось вона не відкривається. Добре, спробуй зубами. Не виходить. Може, під пахвами? Також ні. Ану, віддай мою колу, дурна пляшка. О, ідеально. От так би й одразу. А тепер спробую. Я випила все до останньої крапельки. Хто хоче продовжити? Давай ти, Роксі. Я якраз хотіла вгамувати спрагу. Спробуємо. Ммм, як освіжає. Але я знаю, як зробити її ще смачніше. Для цього мені знадобиться мед. Заливаємо його в пляшку. Потім закриваємо. Гарненько перемішуємо і відносимо до холодильника. Залишилось тільки трохи зачекати. О, можна діставати. Дівчата, ви зараз будете заздрити. Дивіться. Ось така рідка кока-кольна цукерка у мене вийшла. Неможливо відірватися. От і все. Ой, у мене що, пляшка до руки прилипла? Жах. Краще б допомогли. Добре, сама впораюсь. Готово. О, тут навіть на руці трохи залишилось. Хлоя, продовжуй. Ну нарешті, я вже втомилася чекати. Я буду пити свою смачненьку колу за допомогою трубочки. Ой, а де трубочка? Вона явно малувата для цієї пляшки. Ну нічого, тоді я зроблю трубочку відповідного розміру самостійно. Готово. Вау! Як же це смачно! Приєднаємось? Давай. Ей, це ще що? Дівчатка, я від вас такого не очікувала. Я взагалі-то з вами не ділилась. Забирайте свої трубочки і дайте мені спокійно насолодитись колою. Яка грізна? Ага, її треба трохи остудити. Зараз Ментос зробить свою справу. Мамочки, що ви накоїли? Я ж зараз буду вся мокра. О, ні, моя зачіска. Ну от і все, коли не лишилось. Але це було весело.
У мене такого розміру локшина була для ляльки Барбі. І вона мега гостра. Ого! У неї такий страшний червоний колір. Нічого собі. Це жахливо, це просто жахливо. Мені дісталось найбільше відро гострої локшини. Почне перша Хлоя. Ох, ну гаразд. Думаю, що з такою маленькою порцією гострої локшини я впораюсь. Поки що все добре. Ой, ні, все одно горить. Але швидко минуло. Я так просто точно не впораюсь. Роксі, давай тепер ти. Ну ось. Гаразд. Чим швидше я її з'їм, то швидше забуду про гостроту. Погнали. Ой, ні. Це гостріше, ніж я думала. Потрібно чимось загасити. Оприскувач з водою те, що треба. Фух, так набагато краще. Дівчата, я впоралась. Залишилась тільки Еліс. Ну як же так? Добре, треба зібратись силами і приступити. Я буду їсти паличками потроху. О, ні, я вже відчуваю, як всередині все закипає. Стає спекотніше і спекотніше. Спокійно, ми тобі допоможемо. Хлоя, тримай оприскувач, будемо бризкати водою Еліс одночасно. Отак. Дівчата, що б я без вас робила? З такою командою їсти локшину не страшно. Я їм, ви гасите. Клас. Продовжую. Взагалі-то це навіть дуже смачно. Так, знову починається. Гасіть. Ей, а де вода? Вода? О, ні, вона закінчилась. І справді, у мене також більше нема. Тоді я більше не буду їсти цю локшину. Який жах! Я більше не можу втримати вогонь всередині. Фух, полегшало. Ой, дівчатка, прошу вибачення. Це все локшина.
Кольорові цукерки? Класно.
Ого, у мене величезне желейне око. Вау!
А, вау! І у мене є величезний хуба-буба. Клас, я це люблю.
І у мене є кавун, такий ароматний і, напевно, дуже солодкий. Б'юся об заклад. Я перший. А ти, Лілі, зачекай трохи до дегустації. Я хочу накинутися на це око, схопити його зубами і насолодитися смаком. Просто такий смачний. Гм? О, що це всередині? Схоже на солодкий гель. Давайте перевіримо.
Хм, пахне добре. Так, я мав рацію. Це солодкий гель. Який я щасливий в цій солодкості. Хочу випити все.
Юху, трохи бруду. Ну, це не важливо.
Як смачно Сьюзі їсть.
І з великим задоволенням гель закінчився. Залишилося тільки з'їсти мармелад. О, так смачно. Не можу зупинитися. Е, око це ціле око, Сузі.
Саме так. І все це моє. Мм, я закінчив. Е, трохи бруду. Ну, давай просто витримо його.
Ти вмиваєшся, як маленьке кошеня, Сьюзі.
Тепер моя черга.
Смачного, Лілі.
О, йди сюди. Мій солодкий кавунчику. Такий великий шматок. Як би мені тебе з'їсти? Є ідея. Я виріжу м'якоть красивою формою.
Я отримаю найкрасивіші серця з кавуна. Ось так. І зірки з кавуна. Ось і все. І метелики.
О, чудово ти робиш.
Подивись, залишилася тільки скоринка. Ну, схожа на емодзі з очима у формі сердечок.
Так, схожість сто відсотків.
Це чудово. А тепер час їсти. Гем, не всі жарти жарти. Так, саме те, чого я очікував.
Смачно, правда?
Так, дійсно. Цікаво, чи метелик смакує краще, ніж сердечко. Давай перевіримо. І знаєш, я думаю, що смачніше їсти всі фігурки одразу. Не дивись на мене. Зак, їж свою хаба-баба.
Отже, я це з'їм. Подивись, який крутий чорний колір. І я зрозуміла, як швидко розділити жуйку на шматочки. Яка у мене дивовижна вежа. Подивись на це.
Так, справжній інженер Зак.
Так, з неймовірної жувальної гумки. Ммм, смачно. Так добре. Оце швидкість. Так, якщо це про жуйку, то я супергонщик. Ти вже все з'їла? Коли ти встигла це зробити? А ось дивись. Я зараз надуваю бульбашки.
О, ти в порядку, Зак. Я бачу, що бульбашка вийшла якраз як треба.
Не відділяється. Ха, дуже смішно.
Які ласощі будуть цього разу? Це найкрутіше, Лілі. Я не знаю. Я потрапив на токсичні відходи, найкислішу річ у світі.
Ой, не пощастило. А в мене чорні локшини пороро. Так, так, не заздри.
І не мрій, Зах. Адже в мене є льодяник. Ну, хто почне першим? Зацікавлений? Тоді я буду першою. Мені знадобляться палички для локшини. Ну, здається, важче. Гаразд, як це взяти? Ну ж бо, не виходить. Що ти робиш, Закі? Ух, чому ж це не працює? Що не так? Це дуже просто. Мій новий геніальний винахід. Дельфіновий дриль. Ну, виявилося, що він працює, і навіть краще, ніж я думав. Чудово. Ну ні, це мої локшини. Не вдивляйся сюди.
Спробуємо. Ох, так смачно. Як я рада, що я тут.
Добре. Можна я спробую свою шипучу цукерку тут? Ого, тут цілий пакет. Який яскравий колір.
Давайте відкриємо це. Смачно. Я хочу ще.
Дивіться, хлопці. Круто, правда?
Так дійсно. І пахне так добре також. Здається, шипучка потрапила мені в ніс. Я зараз чхну. Ой, вся шипучка вийшла.
Я знаю, нам потрібно зібрати це зі столу. О, соломинка допоможе мені в цьому.
Вау, який смак! Так бадьорить.
Ну, це винахідливість. Сюзі, Лілі, тепер твоя черга. І, будь ласка, може, ти хочеш. О, ні, Лілі, дякую. Їж сама.
О, гаразд, нехай так. Можливо, одну річ. Давай, Лілі. Швидше. Гаразд, нехай так. Одну річ. Одну, мабуть, я зможу витримати. Ох, я спробую. Гаразд. Давай відкриємо. Ой. Давай, Лілі. О, кисло. Я навіть позеленіла. Ні-ні, Лілі, завершуй.
Гаразд, який же ти нудний, Зак. Що, якби ти з'їв їх усіх одразу? Трохи терпіння, ось так і готово.
Я зроблю це. Ой, що тепер буде? О, ні, це нестерпно. Мені треба виплюнути це. Виплюнути на нас? Що ти наробила? Ой-ой. Вибачте, хлопці. Це просто сталося.
Незручно. Вау. Ось вони. У мене є кіндер-сюрприз. Озак.
Так, у мене якась моторошна річ. Коротше кажучи, мені не щастить.
Вау! У мене велике відро морозива Baskin Robbins. Я впевнений, що я перший. Мені потрібна ложка. Ось ця підійде? Ні. Вона завелика. Тоді ось ця. Ну, вона теж зігнута. Я знаю правильний розмір. Давай, виймай.
Е, так. Ось так. О, це спрацювало. То давайте спробуємо. М, смачно. Я хочу з'їсти це повністю. Цілком. Це все моє.
І ти в цьому молодець. Так, морозиво значно зменшилося, і я замерз.
Ми повинні щось зробити. Не хвилюйся, Лілі. Я зараз тебе зігрію. Поклади ковдру.
Так солодко, Зак, дякую. Тепер твоя черга, Сьюзі. З задоволенням. Вау, синій шоколад. Так круто. Я ніколи не бачив такого. І на смак це як диво. О, там щось всередині. Який сюрприз. Це іграшка? А що в цій речі? Що це? Незрозуміло. Я знаю.
Ем, Сьюзі, ти впевнена, що правильно зрозуміла призначення цієї речі? Ну, цього достатньо. Ось, будь ласка.
Ой, віддай назад. Це браслет. Ну, виглядає так. Чудово. А тепер я збираюся доїсти мій смачний шоколад. Я люблю кіндер-сюрприз.
Вона справді щойно все це з'їла?
Давай, Зак, тепер твоя черга.
О, гаразд. Ну, ну подивимося. Яка цікава коробка. Що всередині? Гм, здається, начос. Знаєш, цей трикутник виглядає небезпечно. Я не буду це їсти.
Так, ти зробиш. Гаразд. Але я лише спробую шматочок. Лише край. Непогано. Дуже навіть. Хм.
Щось зараз станеться.
Що? Що? А де твої крики про допомогу? О, я відчуваю щось. А!
Зах, не хвилюйся, я допоможу тобі зараз. Тримайся, Зах.
Молодець, подруго. А ось і смаколики. Вау! Пончики! О, так круто!
Ну, тут у мене знову якась незрозуміла коробка. Чому всім щастить, а мені ні? Чесно кажучи, я боюся її відкрити. Ой, Лілі.
Ну, пах, щось кисле знову. Не засмучуйся. Дай-но я почну. Один пончик, два пончики. Це вуха.
Ти така мила, Сюзі.
Я знаю. А тепер я збираюся їх з'їсти. Мм, такі м'які, а глазур така солодка. О, це так смачно.
Я б хотіла мати одне.
Смачно! Я хочу ще.
О, ось ти де.
Е, воно відлетіло. Тепер біжи за ним. Дуже смішно. У мене ще двоє таких самих, а ти, Зак, краще відкрий свою коробку.
Ой, ні. Тут тарган. А-а, забери його зараз. Я ненавиджу тарганів.
Я знаю. Ух, цей малий бабам вирішить все як граната.
Ні, не граната. Ой, ні, ти мене не впіймаєш.
Ну що, вийшло?
Так, супер.
Ха, солодка.
Чи втік? Тарган? Я його не бачу. Ого. Дякую, Лілі. Ти рятівниця.